Показую покупки, які робив Артем. Це Вікин чоловік. Вони ж не змовлялися, тому якась позиція, одна позиція буде повторюватися, те, що купила і Віка. Так, купив ось такі хачапурі по-аджарськи. Не знаю, акція чи ні, бо я в нього не запитала. Три штуки. Три отакі коробки. Значить, триста грам там заморожені. І одна упаковка коштує сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Ну, це так, якби прийшли в ресторан Ван Гог. Мені дуже там в них подобається це хачапурі. Пряники з фруктозою Хлібодар. Ось такі. триста грам. Коштують тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Отакий сир плавлений, пастоподібний, ну, намазка я називаю, сто п'ятдесят грам. Ну, дуже дорого, звичайно, це Тьома вже. Ой, сімдесят чотири гривни шістдесят копійок. Потім чай. Оце те, що повторюється, Віка купила вчора дві пачки чаю. Ну, це трішки тут полуниця, манго, цитрусова меліса і багамський саунсеп. Ну, ось такий чай. І чай коштує сорок дві гривни сімдесят копійок. Ну, і мультизлакові трубочки. Так, бамбук. Зараз. Так, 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 двісті п'ятдесят грам. Так, з фруктозою, да. Фруктоза. Думаю, може це, бо там є зараз і, і, не, і без фруктози. Ну, вони трішки менші. Дві упаковочки отакі взяв по п'ятдесят чотири гривни шістдесят копійок. Так, напій безалкогольний.
Безалкогольний напій. Ось такий. Коштує двадцять три дев'яносто мінус гривна дев'ятнадцять знижка, двадцять дві гривни сімдесят одну копійку заплатив за оцю пляшечку. Ой, чуєте, в нас там... Ой, балакаємо. Ну і пакет уже не буду показувати, всі знають. В А Т Б пакет здоровий коштує п'ять гривень десять копійок. Ну, це такі покупочки зробив Артем. Теж сьогодні. Ну, покажу це я вже, мабуть, увечері завтра. Так, а не сказала, витратив він п'ятсот шістнадцять гривень п'ятдесят одну копійку. Ось такий чек. Думаю, на дворі немає дощику, підемо погуляємо. Ну, поки позаносила все, що йому одягать, ми спимо. Ось так. Ну і ладно. Прокинеться, потім одягну, хай воно лежить, все підготовлене. Ну, ось так. Такі ми. Ви подивіться, де та красавиця лежить. Угу. Дала їй сніданок, і вона м'ясо вибрала, а гречку лишила. Ну, як вам таке? Ой, це ж вообще. І лежить. Воно оце ж зібралася на вулицю вийти. Думаю, поки наших немає, поїхали кожен у справах. Тьома поїхав до мами, Вікулі щось там треба. Теж поїхала на, на півгодинки, каже. Ну, а я поп'ю каву, може він прокинеться. І підемо на вулицю. Ну, холодно зараз, плюс п'ять, хоч би десять, дев'ять там було б. Ну, я вже й підготувала і комбінезончик, і все. Заходжу, а він ручки так і спить. Ну, зараз я п'ю каву, і, може, він прокинеться, то одягнемося і підемо на вулицю.
Ну і цю красуню візьмемо, якщо захоче. Я сьогодні ще й кави не пила. То е, раненько встану в сім годин, вже випила, ну коли в вісім, коли як встаю. Як їх тут немає, то я можу й до дев'яти спати. Ну, а зараз так ось. Підемо на вулицю. Треба на свіже повітря. Е, уже не виключаю котел, е, зменшила там, на, ну не знаю, як то там у нас е, п'ятдесят, це дуже жарко, а зараз сорок три поставила. М-м. Здається, там щось говорить. Піду. І що тут? <laughs> Так. Так, прокинувся. Ну і тоді ми будемо збиратись. Я швиденько допиваю каву. І підемо, Віка каже, ну, з годину можете погуляти. Ну, це годину, це вже вона й приїде. Ну що, все, виспався? Доброго ранку. Ти вже виспався? Ти вже виспався, да. Підемо гулять? Підемо гулять? Да, підемо гулять. Зараз одінемося і підемо на вулицю. Да. Я тебе не перебиваю. Оце радість, оце радість, та заєчка. Боже, я навіть не очікувала такої радості. Я думала, в мене тільки будуть сльози та сльози, а зараз сльози від радості. Ти ще мене не розумієш. Але ти відповідаєш, так? Дивиться. Кажи, бабуля, де ти взяла ці очки? Окуляри. Да. Я погубила всі окуляри, там кинула, там, а тепер не найду де. Вчора і Артем мені допомагав, нічого не знайшли. Ну, це що знайшли. Да? Якби були одні, мабуть, би берегла, або б на цепочку оділа. А так отож так. Да?
Угу. Ну, зараз ми будемо одягатися і підемо на вулицю, добре? Ну, говори. Підемо на вулицю. Тепленько одінемося, я все ось тут підготувала, щось мама дала, а щось я занесла і підемо. Так? Що ні? Ну, давай, посміхайся. Все, збираю тебе, добре? Ой, давай одіяло забираємо, ковдру. Отак, складаємо. У нас буде тут все рівненько. Так, десь пледик. Пледик ми візьмемо з собою оцей. Так? І збираємося, підемо на вулицю. Ну, побалакай трішки. <laughs> Дивиться. Ну й добре. Фендюша, підеш з нами? Ой, бабуля трішки не підготувалася <laughs> до зими. Мої валяночки десь в гаражі. Ой, отак ми на повітря. Ой, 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 ой. Зараз Сусю загубимо. <laughs> Каже, що це таке робиться? Куди мене винесли? Да? Куди? Ну, погуляємо трішки. Ох, так. Ну що, подивимося на листочки. Ні, так важко бабулі буде. Ух! Да? Погуляємо. Я покладу тебе, добре? Ой, покладу. Не будеш плакати? Ну, давай. Опа! Ой, ще пледик треба піти взяти. Так. Ой, каже, що це за тут ляльки? Вчора не виходили, бо був дощ. Так, оце тобі даве. Хай буде отак. Так? Та на що нам плед? Тут нам тепло. І ось так накриємо. Так. І це буде тепленько. Сусю візьмеш? А? <laughs> Візьмеш Сусю? Отак. Ух. О, і отак. Опа. Так. Ну, як він засне, <laughs> тоді піду возьму валянки, а поки в оцих чунях похожу. Так. Поки перевдягнулася, йому ж теж жарко. Ну все, покатаємося. І ФЕНДІ гуляє. Ні, ну мені зараз жарко. Так. Оце поки тут свобода.
Ця площадка пуста. Ой, вивели, каже, дитину вивели на вулицю. А ти що, красуня? Іди до нас, пішли. Пішли по стежечках походимо. Ти що, замерзла? Гуляй, гуляй, в тебе шерсті там достатньо, так що гуляй. А, ти думала, я буду йти в гараж? Ні, не буду зараз. Мені треба, щоб Святославчик заснув, тоді підемо в гараж. Мені самій треба там валянки знайти. Ну, ці то теплі, ну вони дуже низькі такі. Це доця в них тут ходила, і так лишилися, і вони, ну, міхові. Ну, що ти стоїш, красуня? Не їла сьогодні, м'ясо повиїдала, гречку лишила. Віка говорить, ну, звари їй м'ясо з рисом. А я кажу, гречка є, я рису відварю трішки і пополам, і м'ясо покладу. Може, кажу, так буде. Що це ти виредуєш?